Всім привіт, сьогодні у нас Hario Switch перетворюється на... Скажи, як ти хотів сказати.
Це во, і що воно? I have a switch, I have an UFO.
У нас є... Да. UFO.
Блін, забув.
Крінж контент.
<laughs> Коротше, отака от є у нас switch, дійсно, беремо switch, знімаємо у нього, відкручуємо голову.
Ні, ми ставимо сюди. Бо він ставиться ідеально.
Ставимо сюди, да. І закручуємо туди UFO. От.
Ну, закручуємо, вставляємо просто.
Ну, вставляємо, він легко вставляється і тримається добре.
І отримаємо з пластику, який не втрачає температуру, потенційно має заварювати як клевер, але крутіше, цікавіше, чистіше, аніж тут.
Получається UFO switch.
В чому прикол?
І не заб'ється.
Так, чому він не заб'ється? Тому що поверхня фільтрувальна за рахунок кута ширшого кава буде стікати по більшій кількості фільтру.
Так, і тут жолобки нам допомагають, і отвір великий.
Одночасно.
Нам, коротше, все допомагає для того, щоб вона не забилася.
Але перед тим, як почати, ми розповімо про UFO, тому що ми не зробили висновки, а ми зробили їх для себе. Що реберця – це одна з технологій, а пази – це дійсно того варто. Це інша технологія, тобто вона протікає більш рівномірно за рахунок цього.
Так.
За рахунок цього ми маємо менше внутрішнього перемішування. Що це нам надає? Це нам надає більш нейтральну чашку, менш контрастну і менша вірогідність отримати канали. Тому що вода рівномірно протікає. По суті, це як взяти повільний фільтр Hario, Cafec T92, дуже повільний.
Дуже повільні.
Воно, в принципі, по функціоналу схоже робить, сповільнює воду.
Угу.
Вода протікає рівномірніше за рахунок цього, і те саме відбувається тут, але можна взяти швидкий фільтр.
Так.
Це буде круто.
Так.
Ну, ми вже бачили це.
Воно ще ж, і вони ще рекомендують з Сібаріст фільтрами їх використовувати.
А там є повільне, там є повільне.
І у Сібаріст є повільні. Я думаю, вони всі швидкі, як Молнія Маквін.
Так. Ні, там дві версії є. Тому ми можемо взяти звичайний фільтр, і він сюди буде підходити, бо у нас є шаблони, ми можемо обрізати, сьогодні це зробимо. І використовувати більш дешеві фільтри, а по суті отримати результат, як от різниця буде як Hario Sibarist фільтр. Я про те, що ви можете взяти так за 1800 зараз, але берете дешеві фільтри і в довгострокову перспективу, по-перше, більш збалансована чашка буде, але більш нейтральна, більш-менш контрастна. Тобто цей брювер одразу ми зрозуміли, що він дає більш ароматичну на низьку температуру, яку чашку треба пити.
Угу.
Тобто, якщо ви берете звичайний, там більш на гарячу чашку він буде такий цікавий, можливо.
Так. Теж помітив.
А тут за рахунок більшого помелу, воно, ну, зрозуміло.
Зрозуміло, коротше, наче. Не сподіваюсь.
По-моєму, що так.
Вибачте, Green Apple, Archilo, Cofinet, Infused Green Apple, на смак як живчик.
Кофінет. Кофінет. Арсіла.
Я думав Арчила.
Це іспанська.
Не Арчила? Арчила. Це італійська.
Арсіла. Арсіла. Ні, іспанська, іспанська.
Все, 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 все. Я про те, що у нас суперкава. Бо, ого, я достав її просто, вона вже пахне.
А дивись. Ти воду готуй.
Ну, скажете, це читерська кава, це, ну, так, інф'юзи, це, да, а що?
Воду готуй. 93. Фу-фу-фу-фу-фу.
Ну, да, читерська кава.
Ні-ні-ні, це не читерське, це
Да, і що? Скільки ти хочеш градусів собі? Скільки?
реально.
90?
93. Реально живчиковість якась трошки.
3? Ого, о, ого, вона ароматна.
Угу.
Ну вона дуже.
Це просто розрив. Це як цукерка ще яблучко Рошенка.
Да. Це не ірландський крем, ні, це зроблено іншою технологією.
Фу.
Не після обсмажки її ароматизують, а ароматизують ще в зеленому вигляді не хімією, а я так розумію, що якимись фруктами.
Реально зелене яблуко, цукерка Рошен. А?
Можливо, яблуком. Чим саме не знаю, читайте на сайті Радіокаві, відкриваєте будь-який лот, відкриваєте.
Та яблуками, яблуками. Там, ну, вся сировина
От відкриваєте Green Apple цей лот, читаєте там повністю опис. Є або сік, скоріше за все, і те інше, і ще щось, може якась дрожжі якісь.
або сік використовується, або. О.
В Одесі.
Ти його трогав?
Да, чуть-чуть.
Нащо? Ти зіпсував.
Я не знаю,
Хотів як чесніше, я зробив орігамі. Дивно, да? Зробив? А, ні, не зробив.
Ото поки ото розберетесь, як його згинать, вже і каву пити перехочеться.
Та ні, ні. Один раз навчився і потім тільки що для інстаграму робив. <laughs>
І забув, да? Тут же.
Да.
Один раз навчився. І забув. Один раз.
Загинаю ось так, спробуємо. Я загинаю не по шву, а потім шов окремо ще загнув, напевно. Типу ось так.
Угу.
Ну.
Ну, воно, да, воно.
Так, зважуємо воду, бо ми не знаємо, що влізе. 250 плюс кава. 200 грамів. Ну, це 12 грамів кави треба. Зараз переливаємо. Що мені не подобається в концепції змочування фільтра? Розрівняєш, воно аби як. Ну тут імерсія, тут все одно, але коли вариш хайбрид, можна заварити, але вже тече.
Угу.
Туди, там, не тече вода туди, де кава суха.
Ну, зараз воно виглядає як. От я б такий робив.
Класно, що можна використовувати
Звісно, класно. Як вона? Creature.
крейчер.
Creature. Мені нравиться, ну, наш сетап, я не знаю, ну подивись на це, ну.
Класна форма. Угу.
Ну ти що, ну, типа.
А ти не хочеш сюди просто шкіру звичайного кольору, ну, шкіряного кольору?
Там скинули
Прям шкіряний кольор.
вже 10 варіацій, 20.
Якого кольору шкіру? От прямо звичайно помаранчевий, ну, шкіряний, ідеально буде, мені здається.
Так, більше, 50 варіацій. Ось підняли. А так от, я хочу про цю каварку сказати, поки вона гріється, що ця каварка зроблена людьми, які шарять в каві. Це, напевно, один з небагатьох прикладів в історії світовій, коли кавоварку зробили не маркетологи, а люди, які розбираються, що вони роблять.
А бариста, по суті, да.
Ні, не бариста, а люди, які розбираються, що вони роблять.
Ну, в плані він ж теж бариста.
Не факт.
Ну, той мужик, це ж це.
Та не факт. Приклад є, коли люди просто беруть, пуровер роблять, а потім питають, а що там в ньому крутого, там, що в ньому подобається, щоб написати в маркетингу, типу, на що його купувати. А тут люди сказали, що ось ми розробили, ми знаємо, що ми робимо. І мені такий підхід подобається, тому що всі кавоварки у світі поки що не відрізняються якістю підходу до виготовлення.
Бо, простіше кажучи, нічого краще, ніж V60 не придумали ще.
Дуже важкувато, не знаю, як перемішувати.
Якось.
Я одразу скажу, ну, маленький пуровер для <laughs> Switch. Так от, і що це нам надає, такий підхід? Що вони зробили керамічну версію цього пуроверу, але і там вони думають над тим, як температура буде передаватись.
Угу.
Тому запарились і знають, що роблять. Перемішуємо 10 разів. 180 я б заварював максимум тут, бо, ну, з таким рецептом.
Маленька воронка, коротше кажучи. Не для імерсії, ми думаємо.
Просто її треба зробити більше ще. Подивимось, який час заварювання, але бачимо, як воно протікає. Досі крутиться.
Угу. <laughs>
UFO летить.
Да, крутиться реально.
Можете побачити, що досі крутиться. І фільтрується. Часточки затримались, і все, і вони не будуть заварюванню запобігати. Ну, до 3 хвилин.
Ну, і протекло спокійно.
Рівномірно. І, в принципі, там, ну, ще краплі побачимо, як краплі закінчаться, тоді і знімемо.
Ну, свіч швидше протікав.
Зараз подивимося помелом.
А, ну так.
А, отож.
Там же ж помел був інший. Все правильно.
До речі, як вам Stainless Steel? Напишіть в коментарях і поставте лайк, бо лайків дуже мало щось.
Робимо топовий контент, якого у світі немає. А лайків не ставити. 3.30 прям нічого нема. Бачиш? Свічнули свіч, тому зараз буде заварювання. 3-2.
Так. Поїхали. Green Apple, версія номер 2, попотужніше має бути.
Ух, який аромат. Аромат одразу. Ну, ананасовість.
Це вона.
Так ананасовість.
Живчик. Живчик з саусепом.
І ананас сильний.
Ехінацеєю це його.
Від мене лайк. Вийшло класно, тактильно, може, ще не відлежались кави. Ще тактильно в'яжуче.
Вона трошечки терпкувата така в'яжуча, да-да.
В'яжуче.
Я кажу, що терпка, Слава сюди каже, в'яжуча. По суті, це одне і те саме відчуття.
Ой, яка вона класна. Яка вона класна.
Вона класна. Я дуже її хочу в cold brew спробувати.
Від аромату будете кайфувати. Фільтр не промили, але це таке.
Це дуже десертна кава, це таке от побалувати себе.
Так, ну що, вона дуже солодка при цьому.
Да-да-да.
І солодкість саме фруктова.
Дуже солодка, дуже виразна, дуже виразна. Не на кожен день.
Та ну я.
Пару раз на день ви її не захочете, скоріше все, пити.
Я захотів би. А якщо я захотів би, то і всі захочуть.
Ну, на початку, так, можна і пару раз, можна і три рази на день, а потім вона у нас буде залишатися, там ви її будете відкривати, наливати собі там пару раз на тиждень.
Ввечері. Ввечері це класно, особливо якщо cold brew зробити.
Це ідеально. Угу. І знаєте, і в цьому навпаки супер плюс.
Полуниця ще.
Те, що ви її на початку будете пити багато, потім вона у вас буде, ну, лежати, ви її будете доставати раз на тиждень.
Вона відлежиться нормально.
Так! І що саме головне, оці от інф'юзи, будь-який інф'юз, навіть ті кустарні, що ми робимо, діжка банана, навіть вона, коли вони саме так, і коли вони лежать рік, вони, ну, як вино, навіть ні, не як вино, вони краще, ніж воно відлежується.
Рік може лежати.
Тобто, якщо воно стає з часом краще, ну, не все, але більшість, то оця кава стає не просто краще, вона виходить на новий рівень, вона як взлітає в стратосферу по смаку. Абсолютно фантастично виходить. Так що, ну, <laughs> якщо є можливість, залишити її там на півроку, ви кайфанете страшно.
Її дуже мало, до речі.
Да, її дуже мало. Ван би вклав, ну, один мішок, логічно.
А там, ні, там
А, там навіть не мішок, там кілограм 24, щось таке, да.
мало, мало.
Чи...
200 грамів заливаємо. Так само обережно під кінець будемо. Ну тут не така широка. Прям дуже легко її потопити. Полуниця ще смаку трошечки. Трошки полуниця, не?
Так.
Навіть суниця.
Ну це не монодескрипторна кава.
Ні, тут дуже багато всього.
Тут багато всього насправді.
Тут, ну, мені ще півні дріжджі трошечки, так і пар.
Я думав, тут буде одне яблуко. Мені, ото коли я пив, я ж кажу, пробував її, вона мені монодескрипторна була, от чисто яблуко якесь, дуже хімозне, мені не сподобалось. Тут такого немає, тут вона насправді різнобарвна вже, набагато цікавіше. Не тільки тут і яблучко, я ж кажу, прямо живчик. Живчик теж, от живчик, це ж не просто смак яблука, це ж не, ну от як живчик, от буквально.
І це ще. Ні, там дуже багато. Комплексність.
Да.
Це про борщ якраз.
<laughs>
Ну, за що, багато смаків.
Так, як і живчику, багато смаків.
Це в нас в генетичному коді. Ну так а що? Ну, в Японії теж там багато страв, суші всякі там, то, багато смаків, дуже. І це робить націю більш розумною, бо мозок розвивається, в нього більше нейронних
Розвиненою. Зі сполук, яких там зв'язків, да.
зв'язків. Тому там дуже це впливає, як на мене. Я ще не вивчав це, але я підозрюю, що це дуже впливає. І різноманітність їжі, тому що мозок це все сприймає, аромати. Ну, в принципі.
А у них така культура, що у них там тарілка рису і 10 різних всяких приколів, що вони беруть і їдять.
Угу. Угу. Так.
Як у корейців теж така сама історія.
Тому кава робить вас розумнішими.
Кава робить вас розумнішими. А? Треба британські вчені, щоб вони це підтвердили. Де вони, коли вони так треба?
Не факт, не факт.
Де ті британські вчені, коли вони так треба?
Є проблема з британським вченим, там немає нормальної кави. Тому.
Ха-ха!
Ну так а що? Ну як є?
Просто туди ти в Британію.
Ми ж за об'єктивність.
Що вони там зелену там горох п'ють, да, якийсь?
Ні, навпаки, темно, чорно.
Що? Таке темно? У Британії?
Да. Подивись, подивись.
Ну, а specialty культура в Британії, що там? Мені здалося, що там прям зелено.
Відсутня. Відсутня. <laughs> Ні.
Та ладно, ну там.
То ти про Німеччину.
Ну, може, я щось не знаю. Я думав, вони суперсвітло п'ють.
Тут теж осідає на фільтрі. Осідає на фільтри теж.
Конечно.
І під кінець буде вже так: «Давай, тут провариться».
Як і UFO, в принципі, вони плюс-мінус схоже протікають.
Але температура тут нижча буде. За рахунок кераміка.
Так. І воно.
3 чимось. Але 3:30 там краплі закінчились. Подивимось, скільки тут. Каві ще полежати бажано. Так, нормально полежати. Бо сьогодні там третій день, четвертий.
Все.
Те саме.
Ну, не робіть оце, коротше.
Ні, ну подивимось зараз.
<laughs>
Чому ми так зробили? Тому що April зробили теж імерсійну воронку. І це вже альтернатива.
Свічу.
Угу. А це вже третя альтернатива свічу. Ще хтось зробив, там багато зараз в світі роблять. Ну теж ананас у смаку.
Ароматика та сама. Мені зараз якимось трошки медовий аромат, такий трошки, ніби чай з медом.
Угу.
Він має
І з лимончиком, з лимончиком.
свій аромат, медовий чай.
Ти спробуй з лимончиком ще. Тут більш терпкий, прям дуже терпкий, як чай чорний.
Угу. О.
Чорний чай з лимоном. Терпкість, да? Суттєво вище.
Терпкість чайна.
Суттєво вище.
Суттєво вище. Я б не сказав, що це погано, мені навіть подобається. Ну це от вже, ну от,
Маракуя.
я завжди казав, що Ефіопія Іргачів з регіону, просто мита звичайна Іргачів, вона дуже нагадує чорний чай, здебільшого.
Маракуя.
Ну це прямо її такий дескриптор головний, прям чорний чай і все.
Це Колумбія.
І за тілом, і за смаком прям сильно нагадує. Ти п'єш оцю Ефіопію Іргачів, ніби ти дійсно п'єш чорний чай. А це ще ближче до чаю, тільки зеленого, і за саусепом якомусь.
А мені тут дисбаланс.
Дисбаланс не подобається?
Да. Тут прям все кришталево, а тут чорний чай перекриває. І після смак залишається чорного чаю.
Мені подобається. Не скажу, що мені більше сподобалось перша чи друга, чесно, не знаю.
Після смак. Тут фруктовий, а тут чайний.
Вони просто... Та йдуть фруктово.
Більше в чай. Саме після-після смак. Прям.
Після смак, після після смаку.
Так, після-після смак. Є після смак, є після-після смак. От після-після смак він чай.
А після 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 смак є?
Ні, такого нема. Такого нема.
О, блін.
Воно ж, ну, градація, да, і все.
Є після смак, є після смак, після після смаку. А після смак, після після смаку, після після смаку немає, на жаль.
Немає. Тому. Ну, ви відчув, да? Маракуя я.
Та бог його.
Ну, в ароматі ананас чисто, чай, лимону смаку, чай, маракуя,
Ну ладно, перша була ніби більше як живчик, а друга більше як зелений чай, міцно заварений, з саусепом, якимось ананасом, з лимончиком ще.
яблучко. Угу. Ну, не дуже міцно.
Мету туди ляпнули.
Угу. Тому, як на мене, бажано спробувати, бо це зовсім інший experience. І ми довели, що нові технології є нові технології.
Нові технології, все нові технології.
Що б це не значило. Ну, просто кажу, що варто спробувати, якщо у вас є Hario Switch, це реально варто спробувати, але рецепт бажано брати тоді. Мій рецепт від генія.
Євгенія.
Від генія. І заварювати два проливи, бо 180 грамів, 200. Ну, 180 комфортно буде, 200 вже не комфортно там під фільтр, або фільтр так не обрізати. <laughs> Ну, фільтр тримає, там можна води долити вище. Ну, після смак гіркий починається вже. Ну, такий чайний.
Я не відчуваю гіркий, чесно.
Чайний.
От хоч ти мене...
Чорний чай.
Можеш мене бити, я не скажу, що він гіркий.
Чорний з зеленим чаєм змішали,
Угу.
і після смак такий інший.
Гіркоти я нуль відчуваю, прям реально нуль.
Це гіркота, чайність. Чайність.
Чайність відчуваю.
Ну, а це гіркота.
Я чогось не знаю? Ні, я не знаю.
Тактильно вона відчувається по-іншому. Тому ця фруктовість, чистота.
Да.
Все.
Ну, ви все бачили, що воно то варте. Експериментуйте, пам'ятайте, кава буває різною, фільтри бувають різні, пуровери бувають різні, а ще й можна їх модифікувати, і це класно.
Так.
Тому що колір можна підібрати основу і брати з чорним, дуже класно буде виглядати, зі стендом чорним взагалі круто. Кава буває різна. Дякую вам.
Візьміть на колдбрюху собі оце зелене яблуко, ви не пожалкуєте.
Мгм.